Іван Франко. Зів'яле листя. Перший жмуток. По довгім важкім отупінню. По довгім важкім отупінню знов тріскає хвиля пісень. Неначе з-під попелу разом язиками блимне огень. Що щастям, спокоєм здавалось, те попелу тепла верства. Під неї в жаги і любові не згасла ще іскра жива. Не згасла ще, тліла, ятрилась, помимо сліз моїх роси. Та вітер повіяв і попіл розвіяв, тепер ти огонь той згаси. Ні, годі, не буду гасити, най бухає грішний огень, і серце най рветься, та вільно най ллється бурлива хвиля пісень. Не знаю, що мене до тебе тягне. Не знаю, що мене до тебе тягне. Чим вчарувала ти мене, що все, коли погляну на твоє лице, чогось, мов щастя й волі серце прагне. І в груді десь щось метушиться, немов давно забута згадка піль зелених, весни і цвітів. Молода любов з обійм виходить гробових, студених. Себе я чую сильним і свобідним, мов той, що вирвався з тюрми на світ. Таким веселим, щирим і лагідним, яким я був за давніх-давніх літ. І попри тебе йдучи, я дрижу, як перед злою не дрижав судьбою. В твоє лице тривожно так гляджу, здаєсь, ось-ось би впав перед тобою. Якби ти слово прорекла мені, я б був щасливий, наче цар могучий. Та в серці щось порвалось би на дні, з очей би сліз потік поллявся рвучий. Не знаємось, ні брат я твій, ні сват, і приязнь мусила б нам надокучить. В житті, мабуть, ніщо нас не сполучить, роздільно нам прийдеться і вмирать. Припадком лиш на раз тебе видаю, на мене ж, певно, і не зирнула ти. Та прецінь аж у гріб мені, се знаю, лице твоє прийдеться донести. Не боюсь я ні бога, ні біса.
Не боюся ні Бога, ні біса, маю серця гіпотеку чисту. Не боюся я й вовка із ліса, хоч не маю стрілецького хисту. Не боюся царів держелюдів, хоч у них є солдати й гармати. Не боюся людських пересудів, що потраплять і душу порвати. Навіть гнів твій, дівчино зірничка, не лякає мене ні крихітки. Я люблю те рум'яне личко і розіскрені очі красітки. Лиш коли на те личко чудове ляже хмарою жалісна туга, і болюче, і болюче дрижання нервове ті усточка зліпить, як шаруга, і докір десь у горлі пропаде, і в знесиллі опустяться руки, і благає підмоги, поради, прошибаючий погляд розпуки, отоді моє серце стискає, мов кліщами холодна тривога. Біль німий мене більше лякає, ніж всі громи й злих сил перемога. За що, красавице, я так тебе люблю? За що, красавице, я так тебе люблю, що серце тріпаєсь в грудях несамовито, коли проходиш ти повз мене гордовито? За що я тужу так і мучусь, і терплю? Чи за той гордий хід, за ту красу твою, за те таємне щось, що тліє полускрито в очах твоїх і шепче тут сповито живую душу в пелену тісну? Часом причується, що та душа живая квилить, пручається, тоді глибокий сум без твого відома лице твоє вкриває. Тоді б я душу дав за тебе. Та в ту ж мить з очей твоїх мигне злий насміх, гордість, глум, і відвертаюсь я, і біль в душі щемить. Раз зійшлися ми случайно. Раз зійшлися ми случайно, говорили кілька хвиль. Говорили так звичайно, мов краяни, що нечайно здивляться з-за трьохсот миль. Я питав про щось таке, що й не варт було питать. Говорив щось про ідеї, та зовсім не те, не теє, що хотілося сказать. Звільна, стиха ти, о пані, і розсудно річ вела. Ми розстались, мов незнані, а мені ти на прощання і руки не подала. Ти кивнула головою, в сінях скрилася, як стій. Я ж, мов одурілий, стою, і безсилий за тобою шлю в погоню погляд свій.
Чує серце, що в тій хвилі весь мій рай був тут, оце. Два-три слова, щирі, милі і гарячі були б в силі задержать його на все. Чує серце, що програна ставка вже не верне знов. Щось щемить в душі, мов рана, все блідая, горем п'яна, безнадійна любов. Так, ти одна моя правдивая любов. Так, ти одна моя правдивая любов, та, що не суджено в житті їй вдовольниться. Ти найтайніший той порив, що бурить кров, підносить грудь, та ба ніколи не сповниться. Ти той найкращий спів, що в час відхнення сниться, та ще ніколи слів для себе не знайшов. Ти славний подвиг той, що я б на нього йшов, коб віра сильная і могучая десниця. Як згублену любов, несповнене бажання, невиспіваний спів, геройське поривання, як все найвище, чим душу я кормлю, як той огонь, що враз і гріє, й пожирає, як смерть, що забиває й від мук ослабоняє. Отак, красавице, і я тебе люблю. Твої очі, як те море. Твої очі, як те море, супокійне, світляне, серця мого давнє горе, мов пилинка в них тоне. Твої очі, мов криниця чиста на перловім дні, а надія, мов зірниця, з них проблискує мені. Не надійся нічого. Як ти могла сказати це так рівно, спокійно, твердо? Як не задрижав твій голос в горлі, серце в твоїй груді биттям тривожним не зглушило ті слова страшні? Не надійся нічого, не надійся нічого. Чи ти знаєш, що ті слова найтяжча провина? Убійство серця, духу і думок живих і ненароджених. Чи в тебе при тих словах не ворухнулась совість? Не надійся нічого. Земле, мамо, ти, світе ясний, темното нічна, зірки і люди, чим ви всі тепер? Чим я тепер? О, чом не пил бездушний, чом не той камінь, не вода, не лід?
Тоді б не чув я пекла в своїй груді, і в мізку моєм не, вмер... не вертів би нор черв'як неситий. Кров моя кипуча в гарячці лютій не дзвонила б вічно тих слов страшних. Не надійся нічого. Та ні, не вірю. Злуда, злуда все. Живущої води в напій мені ти долила, а жартом лиш сказала, що се отрута. Бо за що ж би ти могла вбивать у мене душу й тіло? Ні, ні, не вірю. В хвилю ту, коли уста твої мене вбивати мали, лице твоє бліде, тривожні очі, вся стать твоя тремтяча, мов мімоза, все мовило мені: не вір, не вір. Ти добра, щира, о, не ошукаєш мого серця гордості лускою. Я зрозумів тебе. Ти добра, щира, лиш бурі світу, розчаровань муки заволокли тебе тим туманом. І в серці своїм знов я чую силу розсіяти туман той, теплотою чуття і жаром думки поєднати тебе з життям. І в відповідь тобі я кличу: надійсь і кріпись в борбі. Я не надіюсь нічого. Я не надіюсь нічого і нічого не бажаю. Що ж, коли жию і мучусь, не вмираю. Що ж, коли гляджу на тебе і не можу не глядіти, і люблю тебе, куди ж те серце діти? Усміх твій неначе сонце листя покрівля зелене, а з'їдає штучну краску. Смійся з мене. Я не надіюсь нічого, але як бажання сперти. Не бажать життя живому, тільки смерти. Жиймо, кожде своїм шляхом йдім, куди судьба провадить. Здиблемось колись, то добре, а як ні, кому се вадить? Безмежне поле в сніжному завою. Безмежне поле в сніжному завою. Ох, дай мені обширу й волі. Я сам серед тебе, лиш кінь підо мною і в серці нестерпнії болі. Неси ж мене, коню, по чистому полю, як вихор, що тутка гуляє. А чи не утечу я від лютого болю, що серце моє розриває?
Як на вулиці зустрінеш. Як на вулиці зустрінеш, то мене обходиш ти. Добре робиш. Спільним шляхом не судилося нам іти. Йди направо, я наліво шлях верстатиму в тумані, і не здиблимось ніколи, як дві краплі в океані. Як в дорозі здиблю горе, що тобі несе удар, сам його до себе справлю і прийму його тягар. А як щастя часом схоче в мою хату загостить, я його до тебе справлю, най голубочкам летить. Що мені без тебе щастя? Звук порожній і мана. Що мені без тебе горе? Щезла йому ціна. Наче крапля в океані розпливуся, потону. Ти гуляй на сонці, пані, а я ж спадатиму і к дну. Не минай з погордою. Не минай з погордою і не смійсь, дитя. Може, втім осміянням суть твого життя. Може, втім зневаженням твого щастя карб. Може, втім погордженням є любові скарб. Може, сміх твій нинішній, срібний та дзвінкий, стане в твоїй пам'яті за докір гіркий. Я нелюд, часто щоб зглушить. Я нелюд, часто, щоб зглушить у серці люту муку, я чистий образ твій убить здіймав преступну руку. Я з вулиці болото брав, каміння кременисте, і кидав ним образ твій в лице твоє пречисте. Я, мов безумний, лютував, мов п'яний у нетямі, хоч чув, що власне серце рвав злочинними руками. Та як минув скажений дур, я чувсь брудний, недужий, а образ твій яснів з душі, мов сонце верх калюжі. Неперехідним муром поміж нами. Неперехідним муром поміж нами та доля стала. Мов два судна, море розносить нас між двома берегами. Моя ти ясна, непривітна зоре. Ще здалека слідить тебе мій зір, твій свіжий слід я рад би цілувати і душу тим повітрям напувати, що з твоїх уст перепливав простір. Та щезла ти, мов в лісі без дороги лишився я. Куди тепер? За чим? Підтяті думи не провадять ноги, а в серці холод, дим довкола, дим.
Не раз у сні являється мені. Не раз у сні являється мені, о люба, образ твій, такий чудовий, яким я снів в молодощі ввесні, в найкращі хвилі свіжої любові. Він надо мною хилиться, страшні полошать мари, з трепетом, без мови, я в тії очі знов гляджу сумні, що жар колись ятрили в моїй крові. І на моє бурливе серце руку кладе той привид, зимну, як змія, і в серці втишує всі думи й муку. На привид тихо, не змигнувши, я гляджу. Він хилиться, без слів, без гуку, моргає, цить, засни, я смерть твоя. Похорон пані А Г. Так сталось, в труні металевій нині ота рука проклятая спочила, що гента в добрій чи лихій годині нас розлучила. Я бачив, як її зашрібували, вложили в склеп і привалили камінь, цементом заліпили й прикопали, значить, і амінь. А ти стояла зблизька у жалобі, заплакана. Хоч сльози ті лиш з ока текли, чуття ж не зруш... не зрушило зглибока те, що в тім гробі. Ще душно. Я ж стояв увесь холодний близ тебе й німо на сей гріб дивився. Мов хмара з вітром, так в уяві бився засуд народний. Хто вбив живую душу й перед смертю за вбійство смертно не відтерпів муку, той по смерті з могили розпростерто простягне руку. Із твоїх сліз, з лиця твого блідого, з очей, що скрились у важку жалобу, я хотів дійти, чи та рука померша простягнесь з гробу. Я не кляв тебе, о зоре, хоч як сильно жаль мій ріс. Насміх твій і власне горе я терпливо переніс. Та боюсь за тебе дуже, бо любов то мстивий Бог, як одної зневажить, любить мститься на обох.
Як, сміючись, ти вбивала чистую любов мою? Чи ти знала, що вбиваєш все, чим в світі я жию? Чи ти знала, що руйнуєш щастя власного підклад? Те, чого життя так мало звикло всякому вділять? Чи ти знала, що небавом, от мов раз махнуть пером, ти не раз заплачеш гірко за потоптаним добром? Ти плачеш, сліз гірких потоки. Ти плачеш, сліз гірких потоки на твоєму лиці блідому лишають слід свій, неглибокий, та замітний вже оку мому. Ти плачеш. Ти, що відіпхнула любов мою, як сиротину, тепер надармо просиш, ловиш любові хоч би крапелину. Твоєю дивною красою надармо всіх маниш ти к собі. Се труп убитої любові не допуска любові к тобі. І марно линуть, марно гинуть літа найкращі, молодії. Ти пам'ятник живий, небого, на гробі власної надії. Я не жалуюсь на тебе, доле. Я не жалуюсь на тебе, доле. Добре ти вела мене, мов мати. Та ж де хліб родити має поле, мусить плуг квітки з корінням рвати. Важко плуг скрипить у чорній скибі, і квітки зітхають у сконанню. Серце рвесь, уста німі, мов риби, і душа вглибляєсь в люту рану. А ти йдеш з сівнею і тих, і тихо сієш в чорні скиби й незарослі рани нове сім'я, нові надії, і вдихаєш дух життя рум'яний. Привид. Холодна ніч. Спокійна, важка, звільна. На місто сніг вогкий паде й паде. З густої тьми журба якась могильна вихилює лице своє бліде. Лампи горять, колеса світлянії довкола них тісняться, меркотить кривавий блиск, неначе сонні мрії фіакри мигають і гинуть вмить. На тротуарах ще прохожих сила, циліндри, шуби, модні боа дам і драні лахи. Різнобарвна хвиля пливе, гуде, зіпреться тут і там.
І я в юрбі, сумний і одинокий, пливу безвладно, щоб від власних дум втекти, та невідступний і глибокий у серці все несесь за мною сум. Іначе той, що тоне і в знесиллі шукає гілки, корня, стебельця, так я між лиць тих в пестрій люду хвилі шукаю щиро дружнього лиця. І враз я здеревів і стрепенувся. Щось горло стисло, в груді сперло дух. Втікать бажав, та не поворухнувся, мов оглушив мене важкий обух. То не обух, то йшла передо мною висока постать, пряма та струнка, оглянулась, хитнула головою, моргнула на прохожого панка. Оглянулась ще раз. Великі очі, глибокі, темні, мов та чорна ніч, зустрілись з моїми і в бездонній ночі пропали. Двоє їх спішило пріч. А я стояв, мов стовп. Юрба юрбою мене тручала, штовхала раз в раз. Та я не чув ні холоду, ні болю, мов огник свідомості в мізку згас. Вона із уст одно те слово присло, та в нім була магічна міць страшна. Мов камінь млиновий, за шию тисло мене одно се словечко — вона. Вона, ся гарна квітка сонце рівне, котрої розцвітом втішався я, котрої запах був такий чарівний, що й досі п'яна ним душа моя. Вона, котрій я все бажав віддати, весь скарб душі, всі думи, всі чуття, котрої слід я рад був цілувати, в котрій вбачав красу і ціль буття. Та, що мене одніським словом своїм могла героєм, генієм зробить, обдарувати надією й спокоєм, заставить все найвище любить. Та, що в руці від раю ключ держала, вона його закинула в багно і чарівного слова не сказала. Чи хоч в душі гризе її воно? Не словом, рухом, поглядом холодним мене зіпхнула в темний рів без дна. Лечу, валюсь, та там внизу, в безодне, хто се пропащий, стоптаний? Вона.
Стій, привиде, скажи, яка неволя тебе зіпхнула з радісних вершин? Хто смів красу й пишноту сього поля втоптать в болото і з яких причин? Чи холод, холод і сирітства сльози, чи та жага, що серце рве й скребе, що хилить волю, мов та буря лози, на сей торг ганьби випхнула тебе? Постій, постій, я вмію все відчути. Моя любов не згасла, ще горить. Зуміє райський ключ із дна добути, зуміє рай запертий отворить. Не чує? Щезла з ним у пітьмі ночі, лиш вид її прошиб мене, як ніж. О, щоб були осліплі мої очі, було б в душі ясніш і спокійніш. Епілог. Розвійтеся з вітром, листочки зів'ялі, розвійтесь, як тихе зітхання. Незгоєні рани, невтишені жалі, завмерли в серці кохання. В зів'ялих листочках хто може вгадати красу всю зеленого гаю? Хто взнає, який я чуття скарб багатий в ті вбогії вірші вкладаю? Ті скарби, найкращі душі молодої, розтративши марно, без тями, жебрак одинокий, назустріч недолі, піду я сумними стежками.